Збірна України з футболу серед лікарів провела товариський матч з колишніми пацієнтами наркодиспансерів. Гра проходила у рамках національного соціального проєкту «Надія є», назва якого красномовна. На одному ігровому майданчику зустрілися люди, які колись вживали наркотики, і люди, які допомогли їм позбутися залежності. Цей матч для збірної України лікарів став нагодою перевірити ігрові комбінації на т-, не на тренуванні, а власне у грі. Змагальна практика на початку дві тисячі п'ятнадцятого футболістам-медикам знадобиться, адже невдовзі команда розпочне підготовку до чемпіонату світу, який влітку відбудеться у Лос-Анджелесі.
Кожної людини, яка, ну, скажімо так, попала в негарну ситуацію, наприклад, як наркотики, табакокуріння і всі інші залежності, в кожної є вихід з цієї ситуації. І найкращий вихід – це те, що пропагандує наша асоціація, Українська футбольна асоціація медиків, це те, що цей вихід має бути через спорт, через спілкування з людьми і через довіру до лікарів.